У Луцьку на Рівненській не розминулися «Форд Фокус» та «Опель Віваро». Аварія сталася сьогодні вранці близько дев'ятої години. «Форд» проїхав на жовтий сигнал світлофора й у результаті зіткнувся з «Опелем». Той рухався на зелене світло і повертав ліворуч. Водій «Форда» причину цієї Д Т П пояснює по-іншому.
Я рухався з дому на роботу е, з проспекту Волі на, прос- на вулицю Рівненську. Е, Мені був жо- зелений мигаючий сигнал світлофору. Е, Водійка під'їхала, стала. Ну, тобто я з- з- скинув швидкість, пропустив дві машини. От, дві машини з- з- встигло завершити маневр. Водійка стала, я, ну, додав чуть-чуть газку, вона просто почала їхати.
Обидва автомобілі отримали значні ушкодження. У них побиті бампери, скло, спрацювали подушки безпеки. На щастя, обійшлося без постраждалих. На порушника патрульні склали протокол.